Толік мені сказав вчора, щоб я поділилася свідоцтвом, і перша моя така ем, реакція була, що я вже настільки звикла до...
Я вибачаюся.
Я вже настільки звикла просто розповідати дітям.
Так, так, вибачаємося. Вибачаємося.
Я вже настільки звикла просто розповідати дітям казочки про курочку рябу. На такий рівень зійшла, що про якісь серйозніші речі дуже рідко розмовляю. І, а потім задумалась, і я прийшла до висновку, що я не можу мовчати про того, хто є для мене всім. Тому що все, що в житті я маю, ну, я щаслива, здорова, маю діток, маю сім'ю, батьки мої живі. Я маю багато, але все, що я маю, я маю від Господа. І Він є моя розкіш, Він є мій скарб. Я думаю, як для багато з нас, ви мене розумієте. Я не можу мовчати про того, хто є для мене всім. А як це сталося? Я жила, ем, я народилась в Великому Любіні, ем, в мене ще брат є, мама, батько. Ніби непогана сім'я, ми ходили всі в католицьку церкву, <clears throat> звичне життя. Я відчувала, що батьки люблять мене, турбуються про мене. І, напевно, найбільше, що я взяла від батьків ем, з дитинства, це просто страх Божий. Це найбільше, що вони мені могли дати, і я вдячна їм за це. Тому що я боялась е, Бога, і я, мені здавалося, шанувала Бога, просто тим, що виконувала якісь традиції, мені здавалося, що це так важливо на свята піти в церкву з мамою в шостій ранку, і там кошечки замаїти, і яйця ці крашенки покласти, і пасочку, і все це таке красиве було. Мене ці традиції мене захоплювали, і ну, вони мене як якийсь час задовольняли, як дитину. Але коли я підростала, е, е, просто почувала себе, що я насправді я пилинка в цьому світі, і будь-яка якісь обставини в житті можуть скластись так, що все зміниться, наприклад, і я просто загублюся. І ну, я кажу, через той страх Божий, який дали мені батьки, я готова була зупинятися і слухати, як тільки я чула будь-що про Бога, хто б не говорив, чи свідки Єгови, чи якісь передачі, я просто як губка впитувала все. Мені було це цікаво, і я відчувала, що щось є більше за тим. І от коли я була студенткою, я навчалася в політесі, на прикладній математиці, четвертий курс уже був, і одна з моїх подруг запросила мене на таке спілкування, співдружність студентів-християн. Вона сказала, що там студенти з різних університетів, з різних ем, навчальних, з різних навчальних закладів, там вони зустрічаються і вони просто самі читають Біблію, довідуються про Бога, розповідають, спілкуються. Я пішла туди на восьме березня. Це якраз було. Я ще з одною подругою, ми пішли туди. І мені дуже сподобалось. Я подумала, ну, так цікаво бути серед цих людей, так багато нового дізнаєшся, <clears throat> того, що тобі потрібне, здавалось би. І коли я, я пішла на другий тиждень, і так щотижня, мені здавалося, ці люди мають щось таке, чого я не маю, багато з них. Тобто ми просто читали Біблію, але вони, коли розповідали там про молитву або ще про щось, я бачила, що вони спілкуються з Богом, про якого я просто чую і якісь традиції виконую. Вони розмовляють з ним, вони щось чують у відповідь від нього. Це живий Бог. І мені так захотілося, ну, це мати. І коли ми повернулися назад в гуртожиток, і ця моя подруга каже, ну, може, це було вже дві-три зустрічі, вона каже, ти знаєш, що ця дівчина, яка нас запросила, каже, що вона баптистка. А я кажу, Наталка, ти завжди знайдеш щось погане про людей сказати. Тому що для мене це просто слово було і якась така, ну, не дуже приємна асоціація. Вона каже, так, так, і Толік, той, що там прославлення веде, на гітарі грає. Я кажу, не може бути. Насправді, ем, ми пішли на наступну зустріч, і той там лідер, який провадив ці зустрічі, він каже, представтесь, з яких ви церков. І там були з різних церков, були з православних, з католицьких, були з п'ятидесятницьких. І дивлюсь, справді Іра і Толік з Баптистської церкви. Але це вже було, я вже була на такій, на тому, в тому, в тій стадії, що відвернутись просто від цих людей я не могла, просто тому, що вони в якусь таку церкву ходять. І я розуміла, що, що ті люди мають щось, чого я не маю. І я ходила на ці зустрічі, впитувала в себе все, дуже багато дізнавалася. І прийшов такий момент, що я зрозуміла, що є хтось, справжній батько, який дав мені життя, який подарував мене моїм батькам, щоб вони мене виховували, ростили. Але є хтось, хто, кому я важлива, є хтось, хто хоче брати участь в моєму житті, а я досі, там мені було двадцять, не знаю, двадцять два роки чи скільки, я живу без нього.
Є хтось, хто хоче підказувати мені, які рішення прийняти, як поводитись, а я приймаю сама своє рішення. І дуже часто було таке, що я мало була на межі, мало не зруйнувала своє життя через якісь погані вибори або щось іще. І я пам'ятаю, що я їхала з, з дому, їхала на навчання в поїзді і якось роздумувала, і я зрозуміла, що, що я винна перед Богом, винна, винна, тому що я живу без Нього. Винна, тому що Він любить мене, Він стільки має мені дати, а я живу не сильно вкладаючи в те, щоб знати Його, щоб спілкуватися з Ним. І я схилилася перед Ним, і я сказала: Господи, я більше не хочу жити сама. Я вірю, що Ти маєш для мене добро, я вірю, що все найкраще, для чого Ти мене створив, Ти мені відкриєш, і Ти мені це даш, для чого мені життя без Тебе? І з тих пір я почала з Господом жити. Потім в мене був такий період, що мені запропонували, ну, вчитися в молодь з місією. І я прийшла, сказала мамі, кажу: мам, ну, Господь мені дав так багато, невже я не можу віддати якихось півроку, щоб просто його пізнавати? І моя мама, <laughs> ну, треба їй віддати належним, що не кожна мама так поступить. Після університету мені треба було шукати місце праці. А вона каже: донечко, якщо Бог тобі це каже, що я можу сказати? Я поїхала на навчання, спеціально вибрала <clears throat> місце подалі від дому, бо можна було ближче вчитися, але я поїхала далеко. Це для мене було дуже незвично. Ми в сім'ї ніколи ні на море не їхали, нічого, моїй мамі не можна було. Ми отак в сім'ї завжди були вдома, нікуди не, не подорожували. Я поїхала дуже далеко, як на мене, і зовсім нікого там не знала, аж в Ялту, і там навчалася. І коли тільки приїхала туди, там мені вірш залишили на такий, як привітання, що з Біблії, з Єремії, здається. Якщо ви пізнаєте мене, якщо ви будете шукати мене всім своїм серцем, то я відкриюся вам і дам собі пізнати, дам пізнати вам себе. І я роздумувала над цим віршем, я зрозуміла, що бажання пізнати Бога, воно не повинно бути просто одне з бажань. Воно не повинно просто бути великим бажанням. Воно повинно бути бажанням всього серця.
Звичайно, як молодої дівчини, молодої людини, в мене було багато бажань. Але я сіла і зважила, і я зрозуміла, що я більше нічого, ну, в світі не хочу, тільки знати того, хто дав мені життя, знати, чому він, для чого він мені дав. Хочу йти з ним за руку, хочу, щоб він мене вів і е, та, пізнавати його. І ну, це був такий дуже хороший час. Я була закохана в Бога. Я кожен ранок вставала, і перші мої думки це були е, про нього, до нього, перші слова. Ну, зараз це важче, коли четверо дітей, коли раніше тебе будять, ніж ти сама будешся, і вже до тебе щось лепечуть. <laughs> Але я кажу, що це був хороший час, я вірю, що він, ну, і буде ще, повернеться. Але Бог дав, відкрив мені себе як люблячий батько, як той, хто для мене має найкраще, найбільше, як той, хто вміє мене навчити жити цікаво. Якщо ми були студентами і ходили в походи, то це не те, що світ пропонує, це те, що Бог створив. Це все найпрекрасніше, що я бачила в житті, це від Нього, це з Його рук. І справді Він благословив мене. І зараз, ну, я можу цілий день розповідати насправді про, про весь цей шлях, яким я йшла і яким добрим Бог був до мене. Була така е, дорога, було на моєму шляху таке випробування, воно тривало років чотири, напевно. Я зараз не буду про це вдаватися. Ну, це, як, як кажуть, долина плачу, але я знаю, що я дякую Богу за нього, за, за цей час. Тому що тоді була я і був він. І він був найближче. Я знаю, що він зі мною йшов. І я би ні за що не проміняла цей час. Коли ти плачеш, і коли ти знаєш, що з мамою мені шкода їй було, я з нею навіть не так ділилася. З батьком я не в таких близьких стосунках, я взагалі не розмовляла про це. Друзі, вони теж з тобою не завжди це розділять. Я знаю, що все до дрібниць знав Бог в моєму серці. І я так дякую йому за те, що в мене була така можливість теж наближитись до нього через оці такий найскладніший період в моєму житті. А сьогодні я хочу сказати, нагадати собі, хочу так собі уявляла, якби мої е, діти були трошки більшими, і, і, і до нас всіх сказати, що я насправді для своїх дітей, от я, звичайно, бажаю їм здоров'я, бажаю, щоб вони в добробуті жили і так далі. Але понад усе я бажаю, щоб вони були закохані всіма силами свого розуму, серця в Господа. І я знаю, що тоді вони будуть щасливі.
Навіть якщо немає здоров'я, навіть якщо є якісь випробування, якщо ви з Господом, я буду щаслива за вас і ви будете щасливі. Дякую.